Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз трошки про останні повітряні удари росіян за останні дві доби. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на четверте грудня росіяни завдали чергового повітряного удару безпілотниками «Камікадзе». Всього вони запустили двадцять три таких дрони, які стартували з території окупованого Криму, мис Чауда. І вони через повітряний простір Миколаївської та Херсонської областей летіли у загальному напрямку до західних регіонів України. Всього протиповітряна оборона змогла збити вісімнадцять дронів з двадцяти трьох, причому шість з них було збито над Миколаївською областю. Інші збивали над іншими регіонами. Всього протиповітряна оборона працювала у дев'яти областях. Деякі з дронів долетіли навіть до Тернопільської та Львівської областей, а також до Рівненської області. Також було збито одну керовану авіаційну ракету типу Х п'ятдесят дев'ять. І е, про повітряний удар позаминулої ночі. Е, у ніч на третє грудня росіяни запустили дванадцять ударних безпілотників, десять з них було збито, в тому числі більшість над Миколаївською областю, інші летіли у напрямку до Хмельницької області, до Старокостянтинова, але не долетіли. І позаминулої ночі в Одеській області через це саме, через транзитний, так би мовити, проліт дронів оголошувалася повітряна тривога з опівночі до другої ночі. Всього було збито десять дронів з дванадцяти. Також росіяни запускали теж одну ракету типу Х п'ятдесят дев'ять з північно-східного напрямку, але вона просто впала, не завдавши ніякої шкоди. Таким чином, за дві ночі росіяни випустили тридцять п'ять дронів, з яких двадцять вісім було збито. Це досить висока ефективність протиповітряної оборони. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!